Проект рішення викликаний тим, що пройшла досить суттєва зміна транспортних кореспонденцій на маршрутах, а саме пасажир пішов сьогодні тролейбус і пішов пішки. Ви знаєте, що 20 лютого було введено вартість проїзду на маршрутах 3 гривні. І, ну, ріст цін на пальне змушує перевізників звертатися про підняття тарифу, але транспортна наука пропонує інший спосіб ефективності використання транспортних засобів. Саме тому ми звернулися до простої формули, яку визначив науковець, а саме кількість транспортних засобів на маршруті дорівнює це пасажиронавантаження в час пік, Q, скажімо, да, помножити, звичайна формула, помножити на T, це время оборота цього транспортного засобу, і розділимо його на пасажиромісткість цього транспортного засобу. Коли ми провели ще в жовтні місяці, взяли один з середніх маршрутів номер 11, підставили дані в цю формулу, то вийшло, що у нас пасажиронавантаження на один автобус 27 чоловік при загальній пасажиромісткості 43. Тому виходить так, що пасажир або повинен платити за перевезення повітря, або ми повинні запропонувати цей спосіб, який пропонуємо зараз, тобто зменшити кількість транспортних засобів на маршрут, щоб він повітря не возив, а возив людей. Але при цьому громада міста повинна розуміти, що автобуса прийдеться чекати там на 1,2, ну, процента довше. Тобто, якщо б працювало на маршруті 10 машин, буде працювати 8. А це означає, що треба, що інтервал руху між автобусами чуть-чуть подовжиться. Ну, зате ціна зберігається сталою.